Сьогодні клієнт хоче отримати все швидко, зручно і без зайвих питань. Уявіть себе на місці клієнта. Ви заходите на сайт, шукаєте інформацію, не знаходите, телефонуєте, чекаєте, втомлюєтесь, закриваєте. Ніхто не хоче чекати, ніхто не хоче пояснювати одне і те саме тричі. І вже точно ніхто не хоче дзвонити знову і знову, щоб дізнатись елементарне. Сучасний бізнес не має на це права. Саме тому бізнес, який має систему, перемагає. CRM пам'ятає кожного клієнта. Хто він, коли був, що замовляв, коли планував повернутися. Чат-бот не спить, працює 24 на 7. Навіть коли ви на відпочинку, він обробляє звернення, записує клієнтів, дає відповіді. І ось що найцікавіше. Там, де раніше було троє менеджерів, сьогодні достатньо одного якісного скрипта. Люди помиляються, забувають, залишають компанію, а система працює стабільно, беземоційно, ефективно. І це не просто зручність, це та виживання в реальності 2025 року. Якщо ви досі працюєте по відчуттю або на ручнику, ви вже програєте. Але гарна новина: все це можна змінити. І саме тому ми тут.